Всім привіт з Одеси. Зараз вийшла на свій такий особистий променад, без діток, діти з Ігорем вдома, з татом своїм. І покажу вам Одеса, Чорне море. Це все наслідки підриву Каховської ГЕС. Тут і будинки, і що хочеш припливає. От, і можемо уявити, що ще припливе. От. Покажу вам просто узбережжя. Це недалеко від мене пляж, і поруч тут інклюзивний. Купа бруду. Просто дуже грязне море. Будемо ми розгрібати, мабуть, ще довго ці наслідки. Якщо бачите, там взагалі очерет. Просто очерет. Якісь шматки чогось. Шкода тварин, шкода природу, які абсолютно ні в чому не винні і так страждають. Подивіться, скільки сміття. Ось ви бачите, це холодильник. Я просто в шоці. Шматок дерева. Яку вони, скільки горя наробили, це просто немає слів. Я мовчу про все інше, що змивається з вигрібних ям, кладовищ і просто шкода людей, шкода природу. Як можна бути такими тварюками, я не знаю. А ось місце, де я вам часто знімала, подивіться, наскільки брудно. Ще вона якась білі такі плями. Просто жах.
Я вже вдома. Сижу, монтую відео, вариться пюре, поруч малюки. От. Дуже-дуже жарко сьогодні. Зараз будемо годувати потомство, а потім поїмо самі. І зараз буду зберігати вже це відео. Воно вийшло трошки коротеньке, дещо я все ж таки вирізала, тому що чомусь дуже-дуже тихо записано. І розумію, що це буде некомфортно прислуховувати, що я там розповідаю. От. Тому змонтую, тому що почала вже знімати новий. Я, як завжди. Так, тут все стабільно. <laughs> Простерилізовані баночки. Це я вже приготувала, налила 120 мл, тому що ось-ось буквально вони прокинуться. І зараз буду робити їм суміш. Так, приготую зараз пюре, вже картопля зварилась, буду її зараз розминати. Оселедець, грибочки, полью зараз олійкою. От, будемо обідати вже, правда, 6 година, обідо вечеряти. Купила свічечку, також буде у нас десертик, пофотографуємося, задуємо свічечку. Сьогодні якось і діти спали, і ми спали зранку довше трошки, чим звичайно. Я йду, наче, знаєте, в якихось трущобах <laughs> райончик. Ще сьогодні задоволена, тому що встигла зняти відео. Всім привіт і добрий ранок. Я зробила каву собі, відро кави.
Бонжур, шматочок шоколаду. Така сьогодні в мене естетика мого ранку. От. А за вікном сьогодні прям як осінь, прохолодно, дощик і так туманно трохи. От. У нас сьогодні похід до педіатра. Сьогодні ми їдемо до педіатра і так як 2 місяці будемо робити щеплення хлопчикам. От, сподіваюся, пройде добре. Тому що, ну, як, трошки хвилююсь, чисто, щоб все пройшло добре і вони сприйняли нормальне щеплення, щоб не було якоїсь там сильної реакції. Всім привіт! Я вже забула, про що я починала знімати цей влог. Про малюкам 2 місяці, так. Ми вчора були в педіатра. Вони вже Марк 5 кг, Давід 5200, так у них 200 грам і є різниця, продовжується. 54 сантиметри наміряли обоє. От. І робили щеплення. І вчора вони такі були капризні, і була істерика ввечері, то ми з чоловіком трошки такі довго заспокоювали, але все ж таки вдалося. Сьогодні Марк тільки капризний, і я з ними сьогодні цілий день до десь 10 години вечора вдома. Сподіваюсь, що поки що все добре. Сподіваюсь, так і буде, да, Марік? Страшна ніч була в Одесі. Просто навіть не можу вам розказати, що я й бачила, і описати, що я чула, тому що, ну, збили ракету, ну, можна сказати, в моєму районі, тут 2 квартали. І це дуже-дуже гучно, це геть поруч, там, де я раніше жила, зараз я живу десь на квартал далі. От, і просто наскільки це було і гучно, і страшно, і взагалі, і читаю новини, і я не знаю, коли вони зупиняться і що їх може зупинити. Дякую нашим хлопцям, захисникам ПВО, що тримають все ж таки небо, впали уламки і пошкодили дуже багато і будівель, і бізнес-центр. Ну, кожен день якісь новини, аби добрі були тільки. Сьогодні планую вийти ще на прогулянку, тільки трошки пізніше, тому що, ну, щоб не так було жарко. Біля моря поки що гуляти не буду, тому що виносить дуже багато сміття і не хочеться, чесно, дихати там повітрям, тому що бачила з інших відео в Тіктоці, згуртувалися люди, одесити, прибирають там неприємний запах, як, знаєте, з дітками. Не хочеться, та й боляче дивитися, якщо чесно, я так з вікна дивлюсь на море, якого воно кольору.
Таке собі. От. Але, блін, життя продовжується. Хоча важко зібрати себе докупи сьогодні, але якимось дивом я сьогодні нормально поїла, навіть салатик собі приготувала, коли я одна вдома, тому що я їм, якщо чесно, аби поїсти так, швидко-швидко. Тут мало, мало, може, ще й сирнички сьогодні зроблю. Ще зайду на нову пошту. Моя тьотя, моя хресна, передала там з Берліну посилочку для малюків. Треба забрати на новій пошті, зможу забрати, а ще прийшли підгузники на Укрпошту. А от там я з нашим візочком не зможу, це точно. Великий мінус того, що я з таким візком, ну, він би, який би не був, візочок для двійнят, обмежена там в, як правильно сказати, трошки обмежена в своїх діях, в плані я не можу, наприклад, зайти до магазину, зараз у мене тільки онлайн-покупки. В принципі, я можу зайти в торговий центр, але поки що я не ризикую, а отак в магазин, на пошту десь, де, в принципі, можна пройти з звичайним візочком, я не можу. Ну, це таке. А на новій пошті там є кнопка виклику персоналу, і це взагалі круто і дуже зручно. Респект.
Сьогодні Ігор прийшов з роботи раніше, підстрахувати мене раптом щось з малюками буде істерика після щеплення, але, слава Богу, було все добре. От, і показую вам, розпакувала вже посилочку. Такі два класних наборчика, бодік і комбінезончики літні. Дуже вони зручні, до речі, пісочники зручні, і такі комбінезони, впевнена, також будуть дуже зручні. 62 розмір все. До речі, такої фірми я взагалі не знаю, але дуже-дуже класна якість. От, і показую тут, що комбінезон ще внизу, ну, тут простий бодік. От. Так що будемо носити з задоволенням, є також запасні пувички. Потім два таких бодіки C&A з коротким рукавцем, дуже-дуже милі і теж класна якість. Next якість я обожнюю, і ці теж, ну, хорошої дуже якості. І потім два ще таких пісочники. Дітки на літо в мене взагалі одягнені повністю, будемо міняти наряди <laughs> кожного дня. Хоча на літо багато і не треба, тому що вдома ми без одягу, коли так жарко, тільки в підгузничку і одягаємось тільки на вихід, тому рідше міняємо одяг, тому у нас прям повний гардероб. Ще дві такі панами. Вони трошечки великуваті, але, ну, нормально. Вони нам, не знаю, будуть потрібні чи ні, на підстраховочку, що були, можливо, тому що дітки ростуть, їм стає все цікавіше в тому ж візочку, ми його опускаємо вже іноді саму люльку, щоб було більше повітря в них, тому, можливо, пригодяться нам і панами в цьому році. Два ось таких гризунки, вони там всередині з водичкою, я так розумію, для того, щоб коли прорізували зубки, наприклад, можна класти до холодильнику, до морозилки і так допомагати дитинці. Ще ось такі класні брязкальця, лев. До речі, вони реально дуже класні. І такий зайчик милий. Така милота, ці всі дитячі речі. Я взагалі, знаєте, наче мені речей якихось подарили, задоволена. От ще ось такий кубик, він із дзеркальцем, і тут також різні текстури. В них вже проявляється цікавість до іграшок, ті, які я купувала, вони ними граються, і Марік там взагалі з нею заграє, там ципа така в нього є. От. Ще трошки пройде часу, там, думаю, вже через місяць вони вже будуть це все і гризти, і вже і в рота тянуть, вже їм цікаво. Ось це також класна іграшка, яка накручується, одягається на якусь горизонтальну поверхню. От, на ліжечко можна, на візочок або ще кудись, також там і брязкальце є, і дзеркальце є, і пищалки, це як потрібно. От, і теж є іграшки класної якості, дуже приємні на дотик. І ось такий приємний бонус – цукерочки. І встигла також я зайти на пошту і чула багато класних відгуків на такі підгузки, вирішила спробувати замовити в Україні. В Україні їх замовляти, <laughs> ну, дорожче виходить, в плані, що вони в Німеччині коштують в ДМ, там, здається, 5 євро за таку упаковку, що, ну, недорого, але вам скажу, я вже їх спробувала, підгузники. Вони такі тонесенькі, але гарно вбирають, мені сподобались, не натирають, м'які резиночки. І обіцяла вам показати Pampers Harmony, не пам'ятаю, обіцяла чи ні, але покажу, тому що вони теж сподобались. Ззаду така класна резинка, широка, дуже м'яка, ще ось така сіточка, яка класно вбирає. Тут вже Давід мені допомагає озвучувати. Дуже-дуже класно, не остається слідів, не залишається. Сподобалось, тому, ну, прикольні підгузники, теж можу порадити. Ще в пошуку якихось бюджетних варіантів, можливо, придивлюсь щось з Єви, спробую.